Ого, це вже другий мішок, представляєте?
Я знаю, що це спеціально.
Ось так, бігом, бігом, бігом.
Всі стали на свої місця. Хто має подаруночки на ту сторону? Давай.
Або йде до вас.
Ого, як вже третій мішок, представляєте?
Або він йде.
На місця вставай в коло. Міцно, міцно. І співаємо дуже голосно. Дівчатка, давайте. Кому не вистачило? Зробіть, будь ласка, гарну рівну шеренгу, щоб Миколай бачив, які ви красиві всі, щоб бачив, кому давати подарунки. Давайте станемо гарно в рядочок. Давайте.
Є подарунок.
Молодці. Всі, всі, всі стоять. Ходіть ближче, дівчатка, ходіть сюди. Ти маєш подарунок? Вставай в коло. Зупинилися і чекаємо, щоб Миколай сам підійшов. Миколайко сам до вас підійде, дітки, самий підійде, добре? Всі стоїмо на місці, Миколайко до вас підійде. Стоїмо, чекаємо. Ви ж чемні дітки, правда? Ого, чотири мішки, ви представляєте? І ще не вистачило. Вже який по рахунку буде? П'ятий, правильно.
Там, напевно, його поїзд стоїть десь далеко. Він туди бігає за подарунками, так? Ну що ж, дітки, а ми з вами будемо прощатися. Вас так трошки вже лишилося.
Ви сьогодні були дуже чемні, слухняні, енергійні і просто дуже гарне свято ми сьогодні з вами провели. Але не забувайте, що на протягом наступного року ви теж повинні бути такими чемними, слухняними, щоб Миколай наступного року знову до вас прийшов і обдарував вас.